Зараз виходимо на таку галявину. Колись тут діти в футбол грали. Тут якась така галявина, якийсь такий пісок, що не росте ліс. І стільки я знаю, тут така постійна галявина. Колись тут футбол грали діти. Тут ще крім звичайної сосни, ще сосна якась росте інакша. Тут в неї навіть кора не така, оцеї сосни. Бачу, що й там далі така сосна є. І хвоя не така цієї сосни. У нас Степанці на ню кажуть боксіан, але ж це не так, це така місцева назва. А як насправді зветься? Оце ця сосна. Оце одна, друга, третя. Оце ті сосни. А хвоя така коротша, як у цієї. Бачиш, Сеня, ця сосна не така, як ці сосни.
Маленька.
Ні, бачиш, які іголки. І така темна кора. Бачиш, яка темна кора?
Да.
Темна. Оця сосна зовсім інакша. І шишечки такі в неї інакші. Отакі шишки. Оця звичайна сосна, то така жовтовата кора. Жовта кора. А в цієї сосни така кора темна. Шишки не такі. Тільки тут ці ростуть.